Спочатку розстріляли з «Градів», потім нанесли ще й авіаудари по Охтирці. За 10 днів війни російські окупанти зруйнували значну частину міста. Перші цивільні жертви були 25 лютого. Тоді через обстріл постраждав житловий масив, бомбосховище та дитячий садок. Унаслідок цих обстрілів загинуло шестеро людей, 55 поранені.
24 утром я проснулась, зайшла в палісадник, в мене собака туди побігла. Дивлюсь, розбросані якісь телефони, несколько штук. Я так один підняла, ржавий, ну хай валяється, думаю, потім уберу. Ну, на следующий день туди градом лупанула. Убила ж дедушку з внучкою. 2 дня підряд ту саму воронку.
За 3 дні, 28 лютого, російські окупанти підірвали місцеву нафтобазу. У ніч на 1 березня вони обстріляли градами військову частину та житлові квартали, у результаті чого отримали поранення майже 70 людей. Продовжуються в місті й роботи з розбирання зруйнованих конструкцій та триває пошук людей, що можуть перебувати під завалами ТЕЦ. Саме вона постраждала від авіаудару 4 березня.
Зараз шукаються 5 робітників ТЕЦ, які, вірогідно, знаходяться під завалами. За твердженням працівників ТЕЦ, це влучення від касетної бомби. Ми бачимо ураження від дірок, їх на невеличкому розмірі, я нарахував 13.
Загалом влучань понад 100.
Це ми витягнули за обшивки, що ти бак знімав.
За попередньою інформацією Сумської обласної військової адміністрації, там загинуло п'ятеро людей. Завали Охтирської ТЕЦ продовжують розбирати у проміжках між обстрілами міста. Роблять це надзвичайники та місцеві.
Ситуація не дуже, ось розбомбили ТЕЦ. Але ми тримаємося, народ міцний, ніхто не панікує, тому тримаємося, ми переможемо. Я прийшов сюди допомагати, бо, наскільки я чув, тут ще можуть бути люди.
З-під завалів змогли врятувати живою одну жінку.
Поступила з пораненнями, але поранення були не вогнепальні, а порізані. Скло вибило і порізало їй голову, кінцівки там, і таке ми перев'язку зробили, і вона, собственно, пішла додому. В штатному режимі працюємо, надаємо всім, хто звертається за медичною допомогою, в тому числі і пораненим.
У місті, за словами його голови Павла Кузьменка, усі комунальні служби працюють над усуненням проблем, що виникли внаслідок обстрілів та бомбардувань ворогом.
В місті намагаються відновити електропостачання по всіх вулицях і провулках. В центрі міста електропостачання вже є.
Тепла поки що чекати не доводиться централізованого, адже всі знають, що ТЕЦ розбомбили. Вода є майже по всьому місту. Інтернет намагаємось також відновлювати по всьому місту.
5 березня ворожа авіація завдала нового авіаудару по мирним мешканцям Охтирки та пошкодила склади з їжею та будівельними матеріалами.